О Пресвята і Преблагословенна Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Пречиста Приснодіво, Богородице Маріє, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою і чудотворною іконою Твоєю, яку з давніх часів благозволила Ти прославити безліччю чудес і зцілень. Смиренно благаємо Тебе, благу і милосердну заступницю нашу, молитвами угодників Твоїх, преподобних Антонія і Феодосія Печерських, почуй голос моління нас грішних, не зневаж зітхань від душі, подивись на скорботи і біди, що нас охопили, і як воістину любляча мати, поспіши на поміч нам, безпомічним, сумним, що впали у многі і тяжкі гріхи, і завжди прогнівляємо Господа і Сотворителя нашого. Його ж ублагай, заступнице наша, щоб Він не згубив нас з беззаконнями нашими, але щоб Він показав нам людинолюбну свою милість. Виблагай, Владичице, у Його благості всім православним християнам здоров'я і душевне спасіння, благочестиве і мирне життя, землі родючість, добре поліття, своєчасні дощі і благословення звише на всі добрі діла і починання, хворих зціли, скорботних утіш, бідуючим допоможи, сприяй усім нам носити ярмо Христове в терпінні і смиренні, і сподоби нас побожно закінчити земне життя, християнську ж і неосоромлену кончину одержати, і небесне царство успадкувати. О, Царице всехвальна, Мати Божа всеблага, простягни богоносні руки Твої до улюбленого Сина Твого і Бога нашого, ублагай Його спасти і визволити від загибелі вічної усіх ченців обителі Твоєї Печерської, як у давнину на горі Печерській Ти явила милість, Владичице, так і нині покажи, Богородице, щедроти Твої над Твоєю обителлю і над нами, недостойними дітьми Твоїми, щоб і тут, у земному житті нашому, і після кончини життя нашого, ми прославляли безначального Отця, єдинородного Його Сина, і єдиносущного і Святого Його Духа, і Твоє милостиве заступництво на віки віків. Амінь.